Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить.
У якій, скажіть, країні клімат лагідний м'який, Бог відводить буревій, негаразди всій стихій.
Люди мудрі, працьовиті, в Україні ті живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна та співоча?
Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси.
Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш.
І дочкою є, чи сином, і коли ти підростеш, будеш її творити славу, розбудовувати державу.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Вас вітає Одеська загальна освітня школа тридцять три та її учасники.
Остапенко Ольга.
Кіпера Злата.
Шеремет Марія.
Юркова Анастасія.
Зелінська Вікторія.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.